Вчора вдень ворог двічі вдарив з ураганів по Зеленодольській громаді Криворізького району. У Зеленодольську загинув дев'ятирічний хлопчик та ще десять людей постраждали. Всіх доправили до лікарні, двом пацієнтам надали медичну допомогу, зараз вони лікуються вдома, решта людей ушпиталені. У Зеленодольську пошкоджені вісім багатоповерхівок, магазини, два ліцея, дитячий садок, ЦНАП, адмінбудівля, одна установа та автомобіль. Рятувальники виявили касетний бойовий елемент, його вже знищили. Вдарив агресор і по Великій Костромці. Від обстрілів були пошкоджені два приватні будинки. У Синельниківському районі вчора було виявлено ворожий безпілотник «Орлан десять». Сьогодні вночі російські війська гатили по Нікопольському району, цілили по мирним мешканцям з градів та важкої артилерії. В Нікополі від обстрілів зайнялася пожежа у житловому будинку. Вогонь ліквідували сім рятувальників та одна пожежно-рятувальна машина. Внаслідок у місті понівечено п'ять житлових будинків та кілька господарських споруд. Обірвана лінія електропередач. На щастя, люди не постраждали. У Марганці від ворожих атак понівечені склади та дві вантажівки одного з місцевих заводів. Також пошкоджено один житловий будинок. Загиблих та постраждалих немає.